Залізнична щедрість по-українськи. Укрзалізниця роздає 3000 кілометрів халяви. Так, українці зможуть проїхати потягом безкоштовно по всій країні. Звучить гарно. Залізнична мрія до зимової підтримки населення. Мовляв, людям треба тепло і турбота, а ще краще квиток, за який не треба платити. Ну як не треба? Традиційно ж за кошти донорів чи наш із вами рахунок.
Да, іноді мені здається, що ми втрачаємо глузд і навіть не розуміємо, що насправді відбувається. Укрзалізниця потребує дотування, тому що пасажирські перевезення збиткові і вони постійно поповнюються за рахунок вантажних перевезень.
Але кого це хвилює? Головне, красиво звучить – безкоштовно.
На цю геніальну програму в Україні, воюючій Україні, економіка якої тримається виключно на допомозі західних партнерів, буде виділено всього-навсього 8 мільярдів гривень.
8 мільярдів – дрібниці. В Укрзалізниці пояснюють, усе продумано. Мовляв, запустять додаткові сервіси ОСВ, першому класі, міжнародних потягах і отримують баланс. Тобто одні катаються безкоштовно, інші платять утричі більше. Класика жанру. А поки механіку програми ще не опрацювали, українці вже все опрацювали у коментарях під постом залізничників.
Тобто ви з мого карману виймаєте 3000 гривень, аби хтось проїхався безкоштовно. Дякую, дуже дякую.
Подорож мрії – це купувати потрібні квитки у потрібній кількості без тижневого полювання за ними. Цікаво, за чий рахунок банкет?
Вагонів менше, маршрути закриваються, збитки ростуть, але є гроші на безкоштовні поїздки.
От така залізнична логіка. Залізниці грошей не вистачає навіть на зарплати, але ми щедро запускаємо залізничну мрію, бо ж треба щось показати у звіті «Піклуємось про людей». А що думаєте ви? Чи стануть 3000 кілометрів добрими дорогами до майбутнього, чи просто черговим популістичним рейсом у нікуди? Пишіть у коментарях, адже ваша думка важлива.